Шановні підзахисні, доброго вам дня. Оце я їду на процесуальну дію. Чорт зна куди. Мусив навіть присісти з мого маленького смартіка на трошки більшу машинку. І хочу з вами поділитися своїми думками з приводу того, як треба приймати участь е, в процесуальній дії, яка так дивно називається допит. Ну, по-перше, щодо того допиту, то я вже трошки висловлювався і казав, що раджу всім відмовлятися від е, участі в цій, в цій е, процесуальній дії за статтею шістдесят третьою, за статтею вісімнадцятою, за статтею сорок другою, сорок другою Кримінально-процесуального кодексу. Ну, а шістдесят третя, то, то це стаття всім взагалі відома, це конституційна стаття. Але е, хочу звернути вашу увагу ще й на те, що в кри-, в процесуальному кодексі не визначено, коли саме оцей слідчий має право проводити або мусить провести е, допит. Більше того, там воно так все, я не хочу посилатися на статті, щоб не засмічувати вам голову. От, міг би і це привісти, привести, звичайно. Але зауважу, що в ка пе ка, в ка пе ка так написано, що е, ви маєте визначитися з часом. Тобто це ваше, е, ваше право визначитися з часом проведення про-, е, допиту. І от, а як правило, за практикою, ну, от, моєї участі в кримінальних провадженнях в якості захисника, то відбувається так, що цю процесуальну дію слідчі пробують провести, ну, буквально зразу після затримання. Звичайно, вони в такий спосіб ви-, використовують оцей момент, е, страху людини, яку тільки що затримали. І, звичайно, от пробують через отаке пс-, такий психологічний тиск витиснути з людини все, що можна. І от якраз тут вам треба так себе хитро повести, щоб використати це на свою користь. Саме в зв'язку з тим, що проц-, процесуальний кодекс передбачає ваше право визначитися з терміном проведення цього допиту. Перше право, е, і о-, перше, що ви мусите зробити, ви мусите сказати слідчому, та звичайно, я готовий давати показання, але ж ви ж, будь ласка, сюди спочатку мого адвоката викличіть, а потім, коли я оце з ним по-, поспілкуюсь, будемо, звичайно, і спілкуватися. Але на цьому ще не все. Ви мусите собі знати, що всі ваші показання, які ви даєте, е, слідчому, вони не будуть мати на сьогоднішній день за новим ка пе ка ніякого значення, е, при розгляді справи в суді.